Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
дев'ята нуль дві. Час новин про все найпомітніше на цю мить. Для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Доброго вам ранку. П'ятеро людей постраждали під час російського обстрілу в місті Чугуїв на Харківщині. Серед потерпілих дванадцятирічна дівчинка, повідомили в облвійськадміністрації. Уночі ворожі безпілотники вдарили по навчальному закладу. Він суттєво пошкоджений. Понівечено також адмінбудівлю, багатоквартирний будинок та автомобілі. Ще один навчальний заклад постраждав від ворожої атаки у Куп'янському районі. Загалом окупанти за добу обстріляли п'ять населених пунктів області. І зранку росіяни вкотре вдарили по енергетичній інфраструктурі Донеччини. Область знеструмлена. Фахівці почали ремонт обладнання, проте ще невідомо обсяги завданої шкоди. Посилено розгортають пункти незламності. Також в облвійськадміністрації повідомили, що за минулу добу окупанти вбили на території області четверо жителів, дев'ять людей поранено, двоє жертв через удар по храму в Костянтинівці. Посилення стійкості української енергосистеми було напередодні однією з головних тем телефонної розмови президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Український лідер розповів очільнику канадського уряду про російські удари по цивільних. Сторони обговорили чіткі кроки, які можуть допомогти від цього захиститися та посилити стійкість енергосистеми. Також під час бесіди йшлося про ініціативу, за якою наші західні партнери закуповують українську зброю для України. Канада вже зробила вагомий внесок і є потенціал для розширення її участі у програмі, зазначив Зеленський. Постачання Україні ракет «Томагавк» обговорювали під час телефонної розмови напередодні президенти Сполучених Штатів і України Дональд Трамп і Зеленський, стверджує видання «Аксіос». Воно посилається на два джерела, обізнаних із ситуацією. Розмова лідерів тривала приблизно півгодини, однак чи завершилася вона якоюсь домовленістю, невідомо. Зокрема, і щодо остаточного рішення про передачу далекобійних ракет «Томагавк». Аксіос наголошує на важливості цього питання, пояснюючи, що такі засоби дали б змогу Україні завдавати ударів далеко вглиб російської території, включно з Москвою. І що українці аргументують запит тим, що це допоможе примусити Путіна сісти за стіл переговорів. Херсонські фермери, попри війну, продовжують працювати, хоча це і ризик, і значно дорожче, ніж до війни. Де окупований правий берег намагається вирощувати ті культури, які раніше були типовими для лівого, а саме овочі. Почали садити і кавуни, натомість від кукурудзи, сонячнику, які вирощували на правобережжі, відмовляються. Чому так сталося і як працюють херсонські фермери у зоні бойових дій, Ольга Читайло розповість.
А я кайфую від цього просто.
Віталій виїжджає у поле на тракторі сам. Міг би цього й не робити, усе ж таки господар, є працівники, але що вдієш, коли справа улюблена?
Мені подобається, як ну, з насінини цей живий організм починає проростати.
Він не місцевий, із Дніпропетровщини, фермерувати на Херсонщині взявся після деокупації правого берега. Тут залишилася ферма родичів, вони не планували продовжувати справу, тож він вирішив взяти усе на себе.
Прийшлось, скажімо так, продати свою дорогу машину і доінвестувати до своїх заощаджень, щоб хватило коштів на часткове відновлення. Поля стояли забруднені не тільки мінами, дуже багато бур'янів було.
Вести господарство поблизу зони бойових дій – справа дорога і ризикована. Без допомоги не обійтися, трактор, на якому він працює, надав фонд Говарда Баффета. Коли завершать роботи, техніку передадуть іншому фермеру.
Дають техніку для посіву, дають техніку, якщо потребуєш, для того, щоб покропити, комбайн дають для збирання.
На іншому полі уже проріс ріпак.
Все ще маленьке, та був дощ, воно попідтягує.
Віталій вірить, навіть під час війни йому вдасться досягнути успіху в улюбленій справі. Херсонські ґрунти та клімат – одні з найкращих в Україні. Пшениця виростає високої якості.
Вона, бачите, яка крупна, та вона, ну, першого класу.
Втім, є культури, від яких доводиться відмовлятися, хоча раніше вони були типовими для регіону.
Херсонщина і страдає від цього, скажімо так, від сонця, від посухи, тому що ми не можемо отримувати такі врожаї, які отримують на заході України, там, де є достатнє вологозабезпечення. Про кукурузу на Херсонщині зовсім можна забути. Це тільки на поливі.
А ще фермери на правобережжі Херсонщини відмовляються від соняшнику. Усе через ту ж посуху.
Практично весь період вегетації ні одного продуктивного дощу не, не було у нас.
Про посуху говорить і фермер Максим Максимов. Його господарство розташоване у сусідньому селі. Ми знайомі давно, Максим фермерував тут ще до війни, одним із перших почав розміновувати території після деокупації. Пережив підрив Каховської ГЕС, його поля не затопило, але залишилися без поливу в найважливіший момент. Тепер, через два роки після знищення ГЕС, місцеві аграрії зіштовхнулися з віддаленими наслідками – зміною клімату.
Дуже стало жарко і сухо у нас. Тому пішли там, розділили рослинництво на підрозділи зернових технічних і на овочеві культури. Пішли в овочеві культури, тому що там можна максимально розкрити потенціал зрошення.
Посуха впливає і на якість ґрунту.
Це називається органічне от, е, наше добриво, яке за рахунок вологи і азоту воно розкладається і покращує структуру ґрунту. Але на сьогоднішній день от воно як скошене, таке і є, ніяка структура не відбувається.
Отримати врожай Максиму допомагають ось такі дощувальні машини.
Без нього ми просто не можемо хазяйнувати, я вам хочу сказати, не проростає навіть насіння.
Цьогоріч фермер уперше висадив кавуни, картоплю та цибулю. Сезон кавунів уже минув, а от цибулю саме збирає.
Скільки тут по площі?
Тут двадцять гектарів.
Як і Максим, на овочі перейшли багато інших фермерів, кажуть в обласному департаменті сільського господарства. До повномасштабного вторгнення правий берег спеціалізувався на зернових, а лівий – на овочах. Через особливості ґрунтів і розвинену систему зрошення воду брали з Каховського водосховища. Тепер усе це треба відновлювати на звільненій території. Це великі капіталовкладення, що робить собівартість херсонської продукції вищою, ніж в інших регіонах.
Зараз збирає він лук по шість гривень там за кілограм. Коли йде масовий збір любої культури, ціна зразу падає. Тому, щоб розвивати овочівництво у нас, то треба, звичайно, овочесховище.
А овочесховища у регіоні немає. Ще одна проблема – високі ризики. Фронт поруч, і ті ж фермери, які працюють ближче до берега Дніпра, змушені залишати поля через обстріли. Щоб встояти, місцеві аграрії потребують підтримки.
І наше завдання зараз створити нові умови для наших аграріїв, щоб їх як-то підтримувати. А то везде, ну, обрізаємо, обрізаємо, ми говоримо ризиковано, кредит, кредити ми не даємо, тому що ризиковано, залог ми не можемо здати, ніяке майно аграрії не можуть надати, ні приміщення, тому що воно ризиковано. І також по всім програмам должно бути окреме фінансування по прифронтовим територіям.
Чиновник каже, потенціал, який був до Великої війни, нині не відновити, але важливо втриматися, і саме це і роблять. Віталій і Максим свою улюблену справу кидати не збираються. З Херсонщини Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Екіпажі бійців чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем «Тінь» зараз виконують надскладні завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. І їм потрібна наша з вами допомога. ку ар-код і номер картки ви бачите на екрані. Бійці збирають гроші на пікапи для ефективного виконання бойових завдань. Потрібно п'ятсот тисяч гривень, і це точно нам до снаги. Під Покровськом зараз дуже важко, ми це знаємо, і вояки «Тінь» це підтверджують. А тому вони потребують автомобілі, щоб якнайшвидше діставатися на бойові точки, ефективніше проводити розвідку, коригувати вогонь та вражати цілі з максимальною точністю за допомогою безпілотників і наземних роботизованих комплексів, які стали очима та руками сучасного війська. «Тінь» – це новий підрозділ, і їм багато чого потрібно, але от пікапи зараз найголовніше. Отже, закликаю усіх доєднуватись.
Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», звертаємось до глядачів марафону «Єдині новини» з проханням підтримати наш збір на бойові автомобілі. Адже ці автомобілі дуже потрібні для виконання бойових задач нашими екіпажами на лінії зіткнення. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою небайдужістю ми неодмінно здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Два британські військові літаки цього тижня провели дванадцятигодинне посилене патрулювання біля кордону з Росією, повідомив міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Йдеться про британські повітряні судна електронного е, спостереження та морський патрульний літак, які пролетіли з арктичного регіону повз Білорусь та Україну. Гіллі наголосив, що це була спільна місія із союзниками зі Сполучених Штатів і НАТО, і її провели на тлі нещодавніх вторгнень російських дронів та винищувачів у повітряний простір країн Альянсу – Польщі, Румунії та Естонії. Міністр зазначив, що вона надала цінну розвідувальну інформацію для підвищення оперативної обізнаності британських збройних сил. Українцям слід подбати про свій страховий стаж, а відтак і про пенсію у майбутньому, а саме оцифрувати паперові трудові книжки та завантажити скан копії до порталу Пенсійного фонду. Там нагадують, це важливо зробити вчасно, аби всі відомості про стаж були відображені в реєстрі, розповість Даниїл Самсонов.
Чотири роки тому в українців, крім паперових трудових книжок, додалися ще й електронні. Їхні переваги очевидні, кажуть фахівці. Завдяки цьому працівник завжди може бачити записи про свій стаж, місця роботи, лікарняні листки та сплачені із зарплати податки.
Паперові документи, їх легко втратити або пошкодити. Електронна трудова зберігатиметься завжди в особистому кабінеті людини, куди вона може зайти і подивитися на внесені записи. Якщо у людини немає трудової книжки, бувають і такі випадки, тоді людина може вигрузити свою електронну трудову, і ми можемо подивитися на її стаж.
За сорок років трудового стажу у нашої колеги-телепродюсерки Юлії Конік записів у паперовій трудовій назбиралося чимало.
Перший в мене запис «Дитячий садок Ясла» першого нуль восьмого вісімдесят шостого року.
Крім виховательки у дитсадку, згадує, ким тільки не працювала. Агенткою з нерухомості, психологиною, була й держслужбовицею. Та головна її кар'єра на телебаченні. Тут уже понад двадцять п'ять років.
Адміністратор, координатор, продюсер вуличного телебачення виконавчий. Потім я була асистентом продюсера новин, а потім стала я продюсером новин, і я їм по, по цю хвилину.
Тож Юлія вирішила перевірити, чи є усі ці записи у її електронній трудовій.
Вчора я зайшла вже ціл-, цілеспрямовано і побачила, що в мене двадцять один рік. Тобі ж десь витратилось дев'ятнадцять років. Значить, всі записи розпочинаються з дві тисячі четвертого року. А фактично з, ну, от два-, вісімдесят п'ятий і далі нічого немає. Оце в мене питання, де я буду шукати цю інформацію.
Наша колега не єдина, хто має таку проблему. До дві тисячі четвертого року трудовий стаж українців записували тільки у паперові книжечки, а вже з дві тисячі четвертого в Україні запрацював Державний реєстр загальнообов'язкового соцстрахування. Відтоді пенсійний фонд автоматично фіксує наші дані про роботу. Тобто книжечка – це єдиний документ, який підтверджує ваш повний трудовий стаж. Зрештою, що він у повному обсязі відобразився в електронній системі, потрібно зробити скан копій кожної сторінки трудової і завантажити їх до особистого кабінету на порталі пенсійного фонду. Це може зробити ваш працедавець або ви самостійно. Але насамперед це питання безпеки самого працівника.
В підприємство може прилетіти, в будинок особи може прилетіти, в будинок працівника, в будинок громадянина. Да? Нема ніде для нас ось такої стовідсоткової гарантії, що паперова трудова книжка буде збережена. Оцифрування – це додаткова гарантія, що стаж не буде втрачений.
двадцять першого, коли набув чинності закон про електронні трудові книжки, держава дала українцям п'ять років, щоб оцифрувати паперові. Цей термін якраз спливає у червні двадцять шостого. Та фахівці застерігають, варто оцифрувати власні дані заздалегідь. Але навіть якщо ви не встигнете до червня наступного року, свого страхового стажу ви не втратите, певнять у пенсійному фонді. Та пояснюють, перш ніж оформити виплати, працівники фонду у будь-якому разі перевіряють паперову трудову та вносять дані. Однак при розбіжностях і помилках зробити це вже буде складніше і довше.
Можуть виникати певні питання при певних записах. Ми знаємо, що це паперовий документ, деякі роботодавці могли виконати деякі записи, ну, скажімо так, з, з певними порушеннями. Тому краще це зробити зараз для того, щоб перевірити, знати і бути впевненим, що весь трудовий стаж, який був у людини, перетвориться на страховий стаж і, відповідно, пенсійну виплату.
Даніл Самсонов, Наталія Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Повітряну тривогу оголошено в Києві та низці районів і областей. Триває загроза ворожих дронів, тож подбайте про безпеку. І наразі це всі новини. Більше вже о десятій ранку. Далі ефір продовжить команда один плюс один медіа, програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Слово колегам. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Я вітаю вас. Мене звати Олена Фроляк, і ми розпочинаємо серію розмовних студій. І насамперед зробимо короткий огляд ринку української праці, який зараз переживає точно не найкращі часи. І я із задоволенням запрошую до розмови співзасновника та S E O сайту пошуку роботи Work точка U A Артура Міхна. Пане Артуре, я вітаю вас.
Вітаю навзаєм і слава Україні.
Героям слава! Пане Артуре, минулого тижня наприкінці в ЗМІ було багато статей про те, що майже сорок три відсотки українських бізнесів відчули відтік кадрів через постанову уряду про безперешкодний перетин кордону юнаками вісімнадцять двадцять два. Скажіть, будь ласка, як це відобразилося на роботі вашого сайту? Ви це відчули?
Ну, звичайно, якщо щось відбувається і відповідати в форматі чи відчули, чи не відчули, то відповідь буде позитивна, бо ну, будь-яка зміна зовнішня, вона має впливати. Але разом з цим дуже важливо, наскільки ця зміна дійсно впливає. І тут я можу поділитися двома складовими. Перша складова: ми проводили своє дослідження серед компаній, які розміщують свої вакансії на сайті Work точка ю а, і опитали понад тисячу роботодавців. За е, тими результатами, які ми отримали, тридцять сім відсотків сказали, що вони мають прецеденти звільнення чоловіків в цьому році, е, ну, цього, цього е, віку з вісімнадцяти до двадцяти років. Тобто е, менше п'ятдесяти, тридцять сім відсотків точно не можна говорити про якусь складову, ну, коли це прям надчуттєво. Причому тут дуже важливо, що середні і малі компанії, там ця цифра, цей відсоток становить близько дев'ятнадцяти-двадцяти, а, і зростає там, де компанії, які мають у своєму складі більше п'ятисот тисяч працівників, там ця е, відповідь е, приблизно шістдесят відсотків. Тобто, в середньому, якщо брати те, що ми маємо в е, реальності, яка є в країні, то, звичайно, певним чином це відчувається, але якоїсь е, проблеми ну, надпотужного рівня ми не бачимо. Це якщо казати про, про складову за опитуванням.
Тобто це не масово, правильно?
І тепер друга частина теж важливо, що бо опитати відповіді наче можуть бути одні, а що відбувається в цей момент на сайті. І ось тут теж можу дати трошки статистики. Зазвичай, от зараз, вже після масштаб-, після повномасштабного вторгнення, ми бачили розподіл серед кількості резюме, що розміщують, чи відгуків, які шукачі надають на вакансії, розподілявся так: тридцять п'ять відсотків це були відгуки від чоловіків і шістдесят п'ять відсотків відгуки від жінок. От після того, як відбулось, від, відбувся цей закон, Так, ми бачимо невеличку зміну, але вона, ну, прям сильно не принципова. тридцять п'ять, ну, зменшилася до тридцяти одного в от саме в цьому, в цій віковій складовій.
Категорії. Дякую, я зрозуміла.
Тобто, якщо говорити на вплив ринку в цілому, то він майже не відчутний.
Не відчути. Пане Артуре, скажіть, будь ласка, навіть якщо половина наших біженців з-за кордону, а їх налічують за різними даними до семи і більше мільйонів людей, повернуться після широкомасштабного вторгнення, нам, а, нам важко буде вирішити проблему з браком а, кадрів. І, ймовірно, доведеться залучати міжнародних мігрантів. В силу різних причин українці до цього, так що я читаю в пресі, не дуже готові. Як готувати українців до того, що нам таки доведеться залучати трудових мігрантів на ринок праці в Україні?
Думаю, що ця історія, вона просто має відбутися гармонійно. Готовність, вона завжди відбувається з певним рівнем і практичного доторку. То, оскільки Україна історично не мала великої кількості трудових мігрантів, звичайно, якщо запитати в людей, то просто немає досвіду, і це означає, що не дуже готові до... Бо новий досвід – це завжди трохи складніше, ніж той, що ми, що ми мали. Але разом з тим, я якось впевнений в тому, що українці все ж таки доволі привітна нація, і якщо адекватні люди, які хочуть допомагати країні розбудовуватися, працювати, будуть приїздити і приїздити для того, щоб працювати, це точно допоможе нам, і поступово ми зможемо цей досвід отримати, і думаю, що це не буде проблемою, бо в світовому тренді це існує і нормально працює.
Працює.
Разом з тим, дуже важливо все ж таки концентруватися на тому, щоб допомагати, максимально допомагати своїм людям.
Як на вашу
Те, що ми завжди робимо на нашому ресурсі Work точка ю а, направлені перш за все для того, щоб давати роботу саме українцям в Україні.
Як, на вашу думку, нам вирівняти дисбаланси, давні дисбаланси на ринку праці, коли, наприклад, там юристів і менеджерів забагато, а робочих спеціальностей бракує? Були якісь потуги у Міносвіти, давали більше державного замовлення на такі спеціальності, але щось це не спрацювало.
Мгм.
Як нам вирівняти ось цей дисбаланс?
Ну, те, що ми бачимо, це те, що ринок сам цей дисбаланс певним чином вирівнює. Можливо, це не ідеальна ситуація, коли людина отримує освіту за одним фахом, а потім через якийсь час працює за іншим. Але реальність така, що ми знаходимося в світі, де нам доведеться вміти навчатися протягом життя і, можливо, один, два, а може й більше разів змінювати свою роботу і фах, за яким ми працюємо.
Тому, якщо подивитися зараз на те, що пропонує ринок з точки зору зарплат, то приблизно сорок сім відсотків, я кажу приблизно, я кажу точну цифру, сорок сім відсотків вакансій на зараз не потребують е, досвіду роботи. Ну, роботодавці пишуть, що вони готові брати людину без досвіду і навчати. Звичайно, це через те, що є, ну, доволі суттєвий брак кадрів, але разом з тим це можливість для будь-якої людини почати кар'єру в тому напрямку, в якому, в якій їй може бути більш цікаво чи більш фінансово вигідно. І, звичайно, надзвичайна можливість для молоді зараз починати свій, свою, своє трудове життя.
А яка найзатребуваніша спеціальність на вашому сайті?
Ця спеціальність не змінюється останні п'ять років, і це все, що стосується сфери продажів. Це можуть бути менеджери з продажу, продавці, консультанти. На цю категорію зазвичай найбільший попит, і він продовжується і в наш час. Далі на третє місце за рейтингом ввійшла спеціальність водія. Ну, зрозуміло, що під час війни це дуже важливо і потреба, потреба продовжує зростати. І багато в сфері,
Жінки сідають вже за кермо великих автобусів, фур і агротехніки.
да, і жінок також да, перенавчають, і цей досвід доволі успішний в тому числі є.
Пане Артуре, скажіть, будь ласка, я читала, що на вашому сайті дедалі частіше є пошуки роботи саме з боку наших біженців з-за кордону. Чи це так? І що вони шукають?
Якимсь принциповим, принциповою зміною це не відбулося, воно зростає, тому що, ну, виросла в свій час кількість біженців і, звичайно, люди потребують роботу, інколи, знаходячись за кордоном, простіше працювати, продовжувати працювати в Україні, бо, ну, можна отримати, скажімо так, пропозиції більш кваліфікованої роботи. Тому можливості по саме дистанційній роботі, вони е, завжди привертають величезну увагу. І те, що ми бачимо, що пропозиції роботодавців, які е, пропонують дистанційну роботу або навіть там змішаний графік, вони завжди мають в три-чотири рази більше відгуків, ніж робота, яка потребує постійної присутності. Тому, можливо, це ще один такий тренд для тих, хто розуміє, що якась вакансія потенційно може бути виконуватися віддалено, робити таку пропозицію, отримати значно.
Я вам, я вам дякую, пане Артуре, змушена, змушена вас перервати, оскільки вже новинам передаю слово. Отже, Артур Міхно, співзасновник та СЕО сайту пошуку роботи Work точка ю а, був у нас в ефірі.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.